Доброго ранку, друзі, всім тим, хто щойно приєднався до перегляду програми «Ранок на Тисі». Сьогодні 18 травня, Міжнародний день вишиванки. Про це свято ми будемо говорити трошечки пізніше, а поки що поговоримо з гостею, яка безпосередньо до нього має відношення. Отже, до нас в студію прийшла Тетяна Заводяк, майстриня-вишивальниця. Доброго ранку, Тетяна.
Доброго ранку.
Раді вас бачити в нашій студії з такою от красою, яку маємо змогу побачити. Це свято стосується вас точно, і я чомусь думаю, що у вас напередодні Міжнародного дня вишиванки було дуже багато замовлень. Так це чи не так?
Ну, якось цього року не так вже й багато було замовлень.
Тому що минулого року всі собі отримали вишиванки і носять їх цього року.
Ну да, тому що фактично цей процес вже був роки два запущений якось так активно.
Угу.
То багато людей вже хто собі придбав у магазинах, хто вишив власноруч. Ось, а що стосується от ручної праці, саме ручна вишивка, то, скажімо, це таке недешеве задоволення, тому, ну, є замовлення, але не настільки їх багато, як би хотілося.
Танечка, давайте про все по порядку. Розкажіть мені, як людині дуже неталановитій і далекій від цього всього творчого прояву мистецтва, як виглядала ваша історія і ваше захоплення вишивкою?
Ну, я скажу так, що років 10 назад взагалі я зацікавилась вишивкою. Не скажу, що вона мене захопила. Спочатку це для мене просто був відпочинок. Просто був вільний час, я приходила додому, от мені подобалось, мені було цікаво просто відтворити, скажімо, схему, яка була, да, якісь цікаві схеми. А потім вже от згодом вона мене почала більше захоплювати, мені стало більш цікаво вишивати якісь складніші схеми, якось з фотографій відтворювати обличчя або місцевості. Ну, а і вже я на даному етапі прийшла до того, що я вже сама складаю схеми, я вже опановую різні види швів, комбіную їх, і от це мене дуже захоплює, і от це мені найбільше зараз до вподоби, і це мене надихає.
Тобто ви самі навчилися?
Сама навчилася.
Просто сиділи, експериментували, дивилися якісь відеоуроки.
Так.
Це так виглядало?
Ні, відеоуроків тоді ще не було, років 10.
Але якісь методи ви вже мали до того освоїти вишивки?
Ну, це, напевно, зі школи, з трудових навчань.
Ну, я також вчилася в школі, але я не вмію навіть хрестиком вишивати.
Ну, не знаю, в мене були якісь згадки такі туманні зі школи, потім я просто брала тканину, просто пробувала щось сама вишивати, зверталася до дівчат, які вміють вишивати, там, можливо, якісь Показували мені, ну, навіть не техніку, а просто, скажімо, якийсь момент складний для мене на той час. Ось тому, а потім якось я все сама.
А що ви перше вишили? Пам'ятаєте свою найпершу? Напевно, якась скатертинка або серветочка.
Ні. От ви знаєте, перша моя була картина, це була досить складна картина, тому що так, мені не цікаво просте, <laughs> мені цікаво складне, і тому я зайшла в магазин з вишивкою і вибрала собі дуже складну картину, там 85 кольорів було.
Тобто ви одразу розпочали з складної роботи? Угу.
Ось, і я вирішила її вишити. І от фактично я собі на той момент думала, що якщо я вишью цю картину, значить все решта мені вже буде під силу.
Під силу.
Да. Ну, але в той же час мені це було просто цікаво. Це було цікаво, і я з таким захопленням це робила. І тому воно якось далі, далі вже пішло, вже більш складні якісь такі цікаві схеми, нестандартні.
Угу. А ви багато часу віддаєте цьому захопленню?
Зараз це займає весь мій вільний час.
Тому що це захоплення перетворилося у вашу роботу.
Так, роботу, від якої я отримую задоволення. І <laughs> так, тому я інколи можу навіть сидіти цілий день, і мене це не втомлює.
Та це видно, у вас горять очі.
Мені навіть не вистачає отих 24 годин на добу, тому що хочеться ще, хочеться більше зробити, хочеться от щось в голові, там якась ідея сидить, хочеться її от втілити вже сьогодні.
Очі, руки не болять?
По часу розумію, що це неможливо, тому що час не резиновий, але не втомлюєшся від цього, просто задоволення отримуєш.
А ситуації, коли рученьки терпнуть, злипаються віченьки, не було?
Було, і був навіть, чесно кажучи, такий момент, ну це, в принципі, на початку було, коли я дуже сильно цим всім захопилася, то навіть був період, коли трошки зір впав, тому що я і вночі сиділа, і при будь-якому освітленні.
Угу.
Це я зараз вже розумна, <laughs> я вже собі вибираю
Коли зір впав на -2.
на півтора, мінус півтора, та.
Ну, бачите, як я вгадала.
Так, зараз я просто собі це вже стараюсь якось розпланувати в тому плані, що єдиний момент, коли я не вишиваю, це при поганому освітленні. От вночі, ввечері. Тобто стараюсь при денному світлі, коли добре видно. І я вже просто по собі відчуваю, коли я занадто втомлююсь, я роблю перерву, далі знов сідаю вишивати. Тому якось це в мене вже цей процес безперервно йде.
Але я так спостерігаю, ви вишиваєте не лише нитками, ви вишиваєте і бісером.
І бісером, і аплікації різні роблю. Оце в мене зараз останній час таке <laughs> нове захоплення.
Пір'їнки тут навіть.
Я перекроюю, скажімо так, схеми, так? Перекрою схеми, розбавляю, це перевернути її треба.
Ой, перепрошую. Так?
Так, так.
Ви впевнені?
Це дівчина, да.
Ага, вона сидить.
Так.
Все, я побачила її ноги. Дивіться, шановні телеглядачі.
І я розбавляю вишивку різними видами швів, різною структурою ниток, бісером, стеклярусом. Все, що в мене є під руками, все, що є в моїх хом'ячих запасах, <laughs> все туди, все.
Наскільки цінують таке от мистецтво? Бо це навіть не вишивка, це навіть якийсь просто творчий вибух, як на мене, я б назвала. Наскільки люди цінують його?
Не всі розуміють, скажу чесно, не всі розуміють, але в принципі я не роблю це для того, щоб хтось подивився і сказав «ах».
Угу.
Я роблю це для себе в першу чергу, я роблю те, що мені подобається. І є, ну, я знаю, що все рівно знаходяться люди, які це розуміють, які це цінують.
Ми бачимо ще ваші роботи на фотографіях, які в нас зараз на екрані.
Да, це оці роботи, от браслети, да, браслети,
А це браслет, так? Він у нас в студії.
от кольєшки я зараз почала пробувати робити. Ці роботи я <laughs> називаю перервою між вишивкою суконь.
Угу.
Це мій відпочинок такий, трохи я перезагрузку роблю, трохи, скажімо, відходжу від вишивки суконь, от переключаюсь на таке, я його так деколи називаю баловство.
Угу.
Тобто от сижу така погратися, сяду погратися, щоб трохи перенастроїтись на якусь іншу таку складну велику роботу.
Пані Тетяно, а хто ваші клієнти? Як би ви їх описали? Ваші замовники, які замовляють вишиванки, які замовляють вироби ручної роботи? Хто вони?
Ви знаєте, от я вже просто замітила, що це люди, як би даже їх так охарактеризувати, ну, от це не пересічний, скажімо так, громадянин, тобто це завжди якась цікава людина, от, напевно, яка мене на якомусь тонкому рівні відчуває, яка довіряє мені і розуміє ту вишивку, яку я роблю.
Угу. Відчуваю.
Тому, скажімо, ну, от моя вишивка – це не такий, ну, не то, що я не базарний варіант, скажімо, а не виробництво, така штамповка. Тобто це завжди якась така цікава індивідуальна річ, і от та людина якась зразу знаходиться, або, скажімо, коли замовляє, то ми розуміємо, зразу розуміємо одна одну, да, от, що людина хоче і що я туди маю вкласти.
Угу. Індивідуальність.
Тому якихось таких Ну, я не знаю, випадкових людей от у моїх замовленнях, ну, от якось мені не траплялося, і я просто вже про це знаю.
А давайте послухаємо, чи є серед ужгородців люди, які вміють оцінити ручну роботу. Ми спитали у мешканців нашого міста, вийшли на вулиці Ужгорода і спитали в них, як вони ставляться до хенд мейд виробів.
Ну, цікаво.
Добре, лише я цим не займаюся. На жаль, не маю часу. Вважаю, що це дуже талановиті і творчі люди. Вірно, те, що природа нам дала, і люди по якимось своїм традиціям народним роблять. Ну, дуже добре до цього ставлюся.
Ну, це як хобі у людей. <laughs> Рукотворна справа, хенд мейд. Хобі.
Це добре дуже. І це добре, що люди таким займаються, щоб розвивати других дітей, щоб діти вчилися тому.
Тому що люди роблять своїми руками. Це клас.
Яка красива сукня, шановні телеглядачі. Як бачимо, більшість відповідей наших респондентів є позитивними. І справді, як можна не любити ручну роботу? Ще тим паче, коли ти вкладаєш в неї всю душу, весь свій вільний час і все своє натхнення, яке тебе переповнює. Ця сукня просто розкішна. Можна мені її подивитися?
Можна, звичайно, можна. Це дизайнерська сукня.
Ви не шиєте, ви лише вишиваєте, так?
Я вишиваю, але оця сукня, вона створена спільно, це була така спільна робота, наша перша з дизайнером Оксаною Василян, майстерня Коломаків. Ось ми вирішили зробити вишивку, привнести її в сучасність, скажімо, зробити її, осучаснити, зробити її більш такою ніжною.
Угу. Осучаснити. В пастельних тонах.
Ну, тут просто, да, скажімо, такий стиль бохо, так, прикрасити мереживом, зробити пишну вишивку.
Вона розкішна.
І ця сукня, вона здається святковою, але в той же час це така річ практична, яку можна вдіти в місто не лише десь на свято, а просто вийти, бути індивідуальною, бути гарною, бути просто шикарною. Ось, тому
Дуже красиво. Я так підозрюю, що із сукнями і вишиванками вам найцікавіше працювати.
мені з усім цікаво <laughs> працювати, з усім, що нове, з усім, що для мене десь іще незвідане, з усім цікаво працювати.
А до речі, на вас сукня також яку ви робили?
Так, так. Це от у нас така невеличка перша колекція була спільна разом, декілька суконь От ми зробили 4 сукні. Оця сукня також із цієї <laughs> колекції, де поєдналася вишивка, де поєднався сучасний стиль.
І колір надзвичайно красивий, такий нетиповий колір для вишитих речей.
Так, от в цій сукні це саме якраз так фішка ця от у цьому кольорі, тому що, ну, не кожній людині, скажімо, да, цей колір підійде, але знову ж таки, оті люди, які ну, скажімо, люблять цей колір або люблять от таку якусь яскравість, індивідуальність, то не бачила ні одної людини, ну от я перша була, <laughs> коли я просто ахнула і, ну, полюбила, просто, да, полюбила цю сукню і навіть кажу, зараз я дивлюсь на якісь свої такі буденні речі, які я в минулому році носила з задоволенням, то зараз я вже так на них дивлюсь, думаю, ну якось так сіренько вже, звісно, порівнюючи з цими сукнями, так.
Він підійде. Угу. Угу. Це справді так. Закохались. Треба щось нове.
Ось, але ну, от разом з такими сучасними сукнями, да, от є ще сукня, ну не сукня, сорочка, так, сорочка.
Ось ця?
Так, це сорочка взагалі закарпатська, це відтворена сорочечка із фондів, музейних фондів нашого Закарпатського музею архітектури та побуту.
Це копія, так?
Це так, відтворена з іршавської сорочки 30-х років минулого століття. От у нас в минулому році була створена така при музеї студія «Косиця» по відродженню закарпатської традиційної вишивки. Ось, і дуже вдячна працівникам музею за те, що дали нам доступ до цих творів мистецтва, я їх так можу назвати, оцих фондових, так, де ми могли це все подивитися, де ми могли все це потрогати, вивернути.
Угу.
І от нашим, ну, скажімо так, екзаменаційним <laughs> нашим таким завданням було от відтворити сорочечки собі з регіонів Закарпаття. От кожна дівчина собі обирала регіон.
Танечка, для того, щоб братися до роботи вишивки, особливо української вишивки, вам, напевно, доводилось вивчати ще й символіку, значення цих всіх кольорів, значення цих всіх орнаментів, які характерні для нашого регіону, характерні взагалі для України. Найпоширенішим орнаментом на Закарпатті, який би ви назвали?
Ну, взагалі на Закарпатті переважає геометрія.
Рослинний. Геометрія?
Геометрія переважає, да. Рослинні орнаменти, вони, скажімо, більше вже прийшли до нас із таких прикордонних регіонів, от Словакія, Угорщина, да, ну, в залежності от від тих сіл, там, вірніше, від тих регіонів, які оточували Закарпаття. Основа закарпатської вишивки – це геометрія. От гуцульські, бойківські сорочки, вони всі мають геометричну основу, і основа ромб.
Угу.
Далі вже від ромбу йдуть різні варіанти. Ну і от мені ближче так само <laughs> геометрія, так.
Геометрія.
Хоча квіти я теж люблю, але якщо вже робити такий остаточний вибір, то якось от геометрія ближче мені.
Розкажіть про якісь такі найпоширеніші символічні орнаменти, що вони означають, ті, які ви використовуєте на своїй практиці, і якого значення їм надаєте, тому що часто речі вишиті вручну і саме з певним орнаментом вони є оберегами у повсякденному житті. Тому про ті обереги, які ви закладаєте в свою роботу, хочу почути.
Ну, взагалі, якщо брати, скажімо, Закарпаття, от як за основу, так, то взагалі оберегами от відзначали, ну, можна так сказати, сорочки не лише от певними символами.
Угу.
Це оберег, в першу чергу, навіть було це розташування цього символу. От найчастіше розташовували біля горловини, тому що в тих місцях, от на манжетах, через ті місця, через які злі духи не могли потрапити от до людини. Так?
Угу.
Тому в першу чергу навіть не так символи, як просто сама вишивка, вона вже зроблена в певних місцях, вона вже була обереговою.
У певних місцях.
Ну, а на рахунок оберегів, ну, немає якоїсь, скажімо, такої конкретики, тому що навіть той самий ромб, він у різних джерелах по-різному трактується. Так? Наприклад, хтось це вишивав і трактував як поле. Наприклад, ромб із крапочкою всередині, засіяне поле. Тобто, наприклад, людина відшивала собі сорочку і вкладала той зміст, щоб от багатий урожай був, так, от цього року. Зазвичай хрести вишивали, але, допустимо, от сама форма хреста, вона могла бути зроблена геометрично, вона могла зроблена бути квітами, але от сама ця форма зберігалася, і це вже був захист такий.
Ваші речі справді виглядають і магічно, виглядають дуже красиво, і ви перша людина, і ваші роботи є першими, <clears throat> які мені справді дуже сподобались. І я впевнена, що після знайомства з вами в мене також у гардеробі з'явиться якась класна вишиванка, тому що насправді, мені здається, я свою вишиванку ще не знайшла.
Дякую.
А сьогодні, після знайомства з вами, я її точно знайду. Ця сукня продається?
Приходьте. Так, продається.
<laughs> Поговоримо зараз, коли ми поговоримо про це зараз, коли наші глядачі будуть дивитися новини.
Продається ця сукня.
Вам величезне спасибі за те, що прийшли.
Будь ласка.
І вкотре кажу, люди, які люблять свою роботу, це одразу відчувається, і в таких людей завжди їхні справи будуть йти успішно. Тому продовжуйте любити свою роботу і продовжуйте нас радувати своїми виробами.
Дякую.
До нас приходила майстриня-вишивальниця Тетяна Заводяк. Продовжуйте прокидатися з програмою "Ранок на Тисі".